Україна! За останньою волею Ірини, я її подруга Марина, мушу сьогодні проспівати з великою честю для вас 10 пісень. Підходьте, прощайтеся з цього боку початок, з цього боку початок. На виході ви отримаєте всі QR-код, відскануйте його, будь ласка, і усі відкриті тексти. Вона сказала про те, щоб у вас було достатньо часу, аби відкрити цей текст. У кого немає смартфона, на виході ви зможете взяти паперові листки із текстами. Можна підходити прощатись.
Треба розуміти себе, добре знати, хто ти для себе є, що таке особисте щастя і як тобі до нього дійти. Маючи відповіді на ці запитання, найважливіше залишається йти. Я впевнений, всю цю потугу, що вона залишила по собі за своє коротке життя, має стати нашим джерелом сили, нашою мотивацією на рух далі. Тож, я хочу сказати єдине. Читайте матеріали, що вона робила, слухайте інтерв'ю, осмислюйте її позиції. Звертайте увагу на те, що вона рекомендувала. У цих всіх речах багато ключів до її особистості. Це є головним джерелом для того, щоб пізнати її. Принаймні частинку її. Принаймні я так думаю. Завершу теж словами з її листа. Будьте гідними подвигів наших героїв. Не журіться і будьте сміливими. Дякую.
Дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як слюна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь через літ листям не накрила, а до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, бо після Буде поміж нас, бо твій голос ще повінь, я навколо цілий голос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене. Як цвітуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Загринить дорога та неспокоєм, вдалині тобі, вдалині. Срібна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. І всі разом! Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз пісню ту візьму собі на свою, бо пісня буде поміж нас. Бо твій голос ще повінь, я мов голос нею повен, а ти жовтий виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене, бо твій голос ще повінь, я голос нею повен, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене. Ірині тричі слава! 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 Слава!